І так, друзі, Макарівський район, ми будуємо коробку будинку з керамоблоку триста вісімдесят Кератерм. Ось такий у нас керамоблок, замочки скрізь. Випускаємо ось таку сіточку ми на перестіночки, щоб тоді зав'язати з перестінки в нас цегляні. І хлопці ось за три, здається, чи чотири дні підігнали, скільки дві фури ми завезли, підігналися. Зараз довезли їм замінник вапна та цемент і продовжують хлопці далі працювати. Рештування підвезли. І такий вкруг паркан у нас вже готовий, як бачите. Все готовенько. Що по керамоблоку, я вам скажу? Непогано, непогано, але відразу хочу вам сказати, що е, вау-ефекту від стін ви не отримаєте, так як газоблок, рівнесенько, гладесенько. Це е, кераміка, тут шов, е, по технологічній карті він йде від нуль цілих дев'ять десятих до півтора, до півтора сантиметра сам шов. Тому е, стараємося мінім-, мінімізувати, але декілька рядів йдуть з ось таким швом, менший, потім одним підрівнюємося, тому що геометрія не скрізь е, суперова в ньому, де е, потрішечки пригає геометрія самого керамоблоку. Але Кератерм один із найякісніших, триста вісімдесятий, другу, другий будиночок у нас також триста вісімдесятий Кератерм несучі стіни і двісті сороковий Кератерм будуть у нас це несучі перестінки. Різниця в ньому тільки в тому, що ось ці пази з іншої сторони. Все те ж саме по кубатурі, по кількості штук на куб. І все. Ось під перестіночки випускаємо, щоб цеглою. Тут буде цегла червона. І хлопці ось так ось це все залежить від бригади, формують віконні пройоми, розвертаючи, щоб тут було в нас все рівнесенько. Потім заштукатуриться. Якось так. Так що кому потрібно будівництво коробки будинків, можете звертатися, писати. Не забуваємо лайкнути, дізлайк, кому що сподобалось, не сподобалось. І обов'язково підписуємося на канал, слідкуємо. У нас тут і коробки будинків, покрівлі, паркани, земельні діляночки, сонячні станції, багато цікавого, навіть розіграші бувають. Так що підписуємося, слідкуємо. Гарного дня!